Добрий ранок, шостий клас. Вітаю вас на наступному уроці інформатики. І ми сьогодні продовжуємо з вами вивчати електронні таблиці. На минулому уроці ми з вами вже розібралися, як користуватися функціями. Ви дуже гарно попрацювали, я бачу. Ну і сьогодні ми розглянемо останню можливість, яку дає нам електронні таблиці. Це діаграми, тобто створення та редагування діаграм. Відповідно, поговоримо про те, що таке діаграми і як вони будуються, додаються в електронні таблиці. Отже, для того, щоб можна було графічно представити числові дані, використовують різного типу діаграми. В Excel їх існує дуже багато, але у шостому класі ми з вами розглянемо лише два типи – це секторні та стовпчасті діаграми. Таке подання дає більш наочне враження того, що ми бачимо. Тобто, якщо ми просто дивимося на якісь числа, то треба візуально знайти, де більше число, там де менше і так далі. А якщо ці дані будуть подані у вигляді діаграм, да, то тоді візуально буде легше сприймати якийсь ріст чи якийсь, чого більше, чого менше. Отже, що таке діаграма? Діаграма – це графічне представлення, у якому співвідношення між числовими даними відображається з використанням геометричних фігур. Це можуть бути прямокутники, можуть бути сектора колових діаграм і так далі. Графіки різноманітні. Діаграми будуються на основі даних в електронній таблиці. Під час змінення цих даних в таблиці відбувається зміна самої діаграми. Ну, ви пам'ятаєте, ми з вами, коли говорили про формули і про функції, да, я говорив, що якщо ми використовуємо формулу або функцію з адресами комірок, то кожного разу, коли ми змінюємо ті чи інші дані в комірочки, у нас змінюється результат там, де формула. Те ж саме у нас із діаграмами. Діаграми у нас будуються на основі даних в електронній таблиці, а відповідно і реагувати будуть на зміну цих даних. Тобто, якщо ми щось змінимо в табличці, зміниться у нас і вигляд діаграми. У табличному процесорі, як я вже сказав, можна будувати 11 типів діаграм. Це стовпчасті, лінійчасті, секторні, гістограма, графіки і так далі. Кожен із цих типів має кілька видів. Да? Їх можна переглянути всі, відкривши відповідний список на панелі інструментів.
Але ви їх подивитесь, ну, окремо потім. А в шостому класі ми з вами, як я вже й сказав, будемо вивчати лише два види діаграм. Це секторні і стовпчасті. Ну, як ви можете бачити, тут у нас досить великий список. І лінійчасті, і секторні, гістограми з областями, точкові, карта, біржова і так далі. І вибираючи кожен тип такої діаграми, ми ще будемо бачити їхні види цих діаграм. Отже, секторні і стовпчасті діаграми. Розглянемо такі от дві таблички. Значить, перша табличка у нас добування газу в Україні і середньомісячна кількість опадів. Ну, в першій табличці даних мало. Да? Ну, ми бачимо, що в нас найбільше перша компанія добуває, потім третя і друга. Ну, а от що стосується середньої кількості опадів, тут більше різноманітних чисел і візуально трохи важче сприймати, а в якому ж місяці, в якому році було більше опадів. Тому до цих табличок можна побудувати діаграми, і виглядати вони будуть саме отаким чином. Да? І ми тут можемо побачити на першому малюночку добування газу нафтовими компаніями. Чітко видно найбільший сектор, да? І ми бачимо, що це перша компанія. Те ж саме друга і третя. І з правого боку у нас також є кругова діаграма, у якій вже <coughs> видно, да, візуально, як розподілена, да, по часткам кількість опадів, яка була в конкретно, там, наприклад, 2022 році. Да? Ви бачите, біля кожного сектора є підпис місяця, да, і, відповідно, частка тих опадів по відношенню до всього року. Тобто ми можемо бачити, що у вересні найбільша кількість опадів була, ніж у всьому році чи в кожному місяці. Да? Отже, секторні діаграми у нас призначені для відображення частки кожного окремого числа в їх загальній сумі. Ну, тобто ми беремо загальна сума у нас це рік, наприклад, да? І от в році у нас там 12 місяців, і от кожного місяця показується, яка кількість опадів була. І ми візуально будемо бачити, що в такому-то місяці було більше, а потім в жовтні трохи менше, наприклад, лютий, да, там, і так далі. Те ж саме, що стосується газу. Видобування газу тут взагалі чітко видно, де більше, а де менше.
Ці ж самі дані можна подати і в іншому типі діаграм. Це в стовпчастих діаграмах. Да? І тут ви можете побачити, да, знову ж таки, перша діаграма, яка знаходиться зліва, у нас про видобуток газу. Тут також ми чітко можемо бачити, яка компанія у нас більше видобула. І кількість опадів у 20-22 роках. Да? В цьому випадку, дивіться, ми можемо навіть побачити, в якому році, да, було найбільше, в якому місяці. Ну і так далі. Стовпчасту діаграму доцільно створювати тоді, коли потрібно порівняти значення одного або кількох наборів чисел. Так як у нас в другій табличці було значення в один місяць кожного року різне значення, от і порівнюється, що в травні 2020 року була така кількість опадів, в 2021-му більше і в 2022-му ще більше. Ну, тобто ми одні ті самі дані в різний період порівнюємо. Отже, можна вибирати кругову і стовпчасту. Да? Якщо ми хочемо побачити, чого більше, то краще вибрати кругову. Якщо ми хочемо порівняти два однакових значення, то ми вибираємо стовпчату діаграму. Так, ну а тепер, з чого складається діаграма? Будь-яка діаграма в Excel, вона містить дуже багато різних об'єктів. І треба трохи розуміти, де і що, і як називаються ті чи інші об'єкти. На прикладі у нас зараз діаграма про середньомісячну кількість опадів, і ми на ній можемо побачити аж до 8 різних об'єктів. Розглянемо кожен із них окремо. Об'єкт номер 1. Одиничка – це область діаграми. Областю діаграми вважається все місце, яке займає діаграма. Повністю з усім. Тобто, от, як нібито сама нижня частинка. Уже на області діаграм у нас можуть розміщуватися. Друге, область побудови діаграми. Це та область, де в нас будується сама діаграма. Тобто є оці прямокутнички або кола, які там будуть, і так далі. Третє. Кожна діаграма повинна мати назву. Назву ми створюємо самі. Да? Тобто Excel може нам запропонувати цю назву, але вона редагується і створюється вручну. Так, четверте. Кожна діаграма обов'язково повинна мати легенду. Легенда – це пояснення ну, деяких елементів діаграми. В даному випадку у нас в легенді пояснюються кольори. Тобто ми бачимо, що в нас в 2021 році, наприклад, порівнюються якісь дані синього, рожевого і бірюзового кольорів. Да? І ми тут не зрозуміло, в який це період. А легенда нам пояснює, що синій — це в нас місяць березень, рожевий — це в нас квітень і травень, тобто 3 місяці весни. Ну, якщо ми побачимо, подивимось на табличку, то в таблички спеціально виділилися кольорами для того, щоб ви візуально це бачили. Зазвичай Excel цього не робить, це просто руками можна таке зробити. Але це, ну, показує, що от березень, квітень і травень. Тобто йде порівняння одних тих самих значень кожного року. Наприклад, у 2020 році в березні було 16,5 мм, в 2021 в березні 18, а в 2022 12. І ми бачимо, що кожного року в один той самий місяць у нас різна кількість опадів. Це дуже зручно. Так, добре. Легенда. Легенда в нас пояснює елементи діаграми. Далі, п'яте. П'яте у нас це вертикальна вісь з поділками і назвами. Тобто в даній конкретній діаграмі вертикальна вісь у нас відповідає за міліметри ртутного, ой, міліметри, кількість міліметрів опадів. Да, у нас просто береться нульове значення і до якогось максимального, яке є в таблиці. Тобто в таблиці є максимальне значення 46,3, да, тобто ця вісь автоматично побудується трошки більше, ніж саме більше значення, для того, щоб воно помістилося в область. Тобто тут просто підписується ця вісь і підписується назва цієї осі, що вона показує, скільки може бути. Далі, шосте. Це в нас горизонтальна вісь з поділками та її назви. Це те саме, що вертикальна, тільки вона в горизонтальній підписує також деякі значення, по яким вона вимірюється. В даному випадку це в нас роки. Сьоме. Сьоме — це в нас елементи даних самих, тобто точки, да, їхня кількість, оці циферки, які в нас є, і підписи цих даних. Вони можуть підписуватися, можуть не підписуватися. Це все налаштовується у діаграмах. Але ви повинні розуміти, да, що в нас є область діаграми, є область побудови, є легенда, є назва діаграми, є елементи даних, є вісі. Ніхто не говорить, що ви повинні вивчати це на пам'ять, як вони називаються, але ви повинні знати і орієнтуватися в самій діаграмі.
Тепер переходимо до того, як треба створити діаграму. Як можна точніше створити діаграму. Для того, щоб побудувати діаграму, спочатку потрібно виділити в таблиці діапазон клітинок з даними, на основі яких ми хочемо побудувати діаграму. Бажано, щоб до нього увійшли і підписи рядків і стовпців, щоб це забезпечило автоматичне їхнє вставлення в діаграму. Але не завжди це обов'язково. Ну а далі потім просто виконати меню вставлення, вибрати розділ діаграми, відповідно вибрати відповідну діаграму. Як це зробити, я трохи пізніше покажу у цьому відео. Значить, після того, як ми вибрали діаграму і вставили її, починається процес налаштовування. Цей процес складається з двох частин. Перша частина – це в нас редагування діаграми, а друга частина – це в нас форматування діаграми. Значить, що таке редагування? Як і із випадком з текстовим редактором, редагування діаграми – це зміна даних у цій діаграмі, зміна елементів, тобто додавання елементу, видалення елементу, додавання заголовку, додавання легенди, додавання різних об'єктів або виділення різних об'єктів, розміщення цієї діаграми на інших аркушах і так далі. Тобто редагування ми цю діаграму поки що складаємо. Да? І для того, щоб її редагувати, ми повинні з вами перейти в конструктор діаграм. Там є спеціальна вкладка, у якій ми можемо це все діло робити. І на цій вкладочці у нас також є певні елементи. Перше – додавання елементів діаграми. От перша кнопочка додавання елементів. Це якщо нам потрібно додати або видалити якийсь елемент в діаграмі. Далі у нас список готових макетів. Тобто ми можемо вибрати вже готові якісь макети, в яких вже будуть місце під підпис діаграми і інших якихось елементів і так далі. Тобто перше ми можемо самі ручками зробити, в другому можна вибрати вже макет. Третя кнопочка – це в нас зміна кольорів. Тобто ми можемо поміняти кольори самих стовпчиків. Ну, насправді це, я б відніс би це більше до форматування, тому що це зміна зовнішнього вигляду, але чомусь його подали сюди. Далі, список стилів оформлення діаграми, це ж теж відноситься до візуального, тобто форматування. А от п'яте, зміна типу діаграми і перемістити діаграму в окремий аркуш, це вже якраз редагування. Ну, всі ці елементи, знову ж таки, є, ви можете підглянути їх у підручничку, як їх знайти. Ну, а ми з вами подивимося це також, як це буде робитися. Після того, як Ви відредагували діаграму. Останній крок, там, наприклад, ви хочете її перемістити на інший листочок. Ну, зазвичай це не роблять, але ви повинні знати. Да? Тобто можна вибрати конструктор діаграм розташування, перемістити діаграму на інший аркуш. І відповідно ми можемо вибрати тут місце розташування діаграми в окремому або в наявному. Да? І відповідно наша діаграма з'явиться на окремому листі, якщо нам потрібно її перемістити. Так, далі форматування діаграми. Як я вже сказав, це зміна зовнішнього вигляду, да, або оформлення діаграми в цілому і в окремих її елементів. Значить, сюди відноситься, це вже коли ми склали діаграму, ми вже написали всі заголовки, легенди, якщо потрібно, поставили, підписи там і так далі. І тепер просто хочемо змінити вигляд цієї діаграми, да, то ми можемо це зробити саме за допомогою форматування. І перше, що ми можемо зробити, це змінити розмір діаграми, збільшити або зменшити її по відношенню до листа. Як усієї області діаграм, так і окремих її елементів. Як ви бачите, вона також виділяється. Їх можна вибирати. Добре, значить, це такі от теоретичні засади в даному випадку. Ну, а тепер давайте розглянемо на прикладі. Є у нас от діаграмка по видобутку, о, не діаграмка, а табличка, да? Добування газу в Україні. Компанія і скільки газу видобулось. Давайте побудуємо для неї, ну, перше, давайте кругову діаграму. Для того, щоб побудувати діаграму, ми повинні вибрати дані, які ми хочемо. Ну, можна, наприклад, спробувати виділити всю табличку, може окремо, які дані потрібно. І далі переходимо в вставлення і знаходимо тут таку от область, бачите, діаграм. Ну, вона і далі тягнеться, от вона є. Область діаграм. І вибираємо кругову, ставити секторну або кільцеву. Ну, ми можемо натиснути на оцей маленький позначку зі стрілочкою, нам відкриється отака от віконце, де є у нас рекомендовані, тобто Excel автоматично нам уже рекомендує, що тут краще взяти отаку діаграму. Або можемо взяти всі діаграми, вибрати секторну і вибрати конкретну, наприклад, отаку чи отаку діаграму і так далі. Ну, давайте залишимося на отакому виді. Об'ємна.
Натискаємо ОК, після чого наша діаграма з'являється. Значить, подивіться, будь ласка, да? Нам автоматично вже додалася назва діаграми. Причому вона склалася, да, із назви основної і мільйонів кубічних метрів. Далі, у нижній частині у нас додалася легенда цієї діаграми, де просто кольори пояснюються, яка це компанія, це оці у нас 4 рядочки. Ну і сам колір. При цьому ми можемо змінювати зовнішній вигляд. Бачите, да, у нас тут є стилі оформлення діаграми, ми можемо це все діло бачити. Так, давайте я трошки поверну. Залишимо на оцю. Коли я виділяю діаграму, у мене з'являється тут новий конструктор, вкладочка, де ми можемо з діаграмою виконувати різні дії. От у нас є додати елемент діаграми. Тобто, наприклад, назва діаграми. У нас є вона, да? Можна легенду. Легенда ось внизу, ми можемо її ліворуч поставити, або зверху, або праворуч. Тобто ми налаштовуємо, або взагалі вимкнути її. Далі, що у нас тут є? Підпис даних. На даний момент у нас що? У нас немає поки що підпису. Да? Я можу вибрати в центрі. Подивіться, будь ласка, бачите, у нас з'являються дані. Можна внутрішній край, зовнішній край, підбір розмірів і виноски. Ну, тобто дані позначаються в такому от вигляді. Бачите? Ну, от залишимо, я думаю, внутрішній край буде досить гарно. От воно показує, скільки в числах. Ну, можна вибрати швидкий макет, де, наприклад, вже будуть налаштовані певні види. Ну, в даному випадку, там, ну, наприклад, то є, то нема, то відсутній у нас якийсь підпис. Далі, підпис даних у нас інші варіанти підпису. І ми можемо тут, наприклад, поставити не значення, а відсотки. Значення вимкнути, і в нас будуть ці всі дані у відсотках. Якщо нам потрібно, щоб це були числа, то вибираємо формат підпису даних саме числа. Ще раз показую, де це зробити можна. Додати елемент, підпис даних, інші параметри підпису даних. Ну, змінити тип діаграми. Це значить, ми можемо поміняти її на інший вид діаграми, ну і також перемістити діаграму. Бачите, те, що я показував. Ну, давайте зробимо схожу діаграму, але не кругову, наприклад, а Лінійчасту, да? Давайте отакого виду. І, в принципі, і так можна буде. Нажимаємо ОК. З'являється у нас вже певний вид діаграми. Ну, що у нас тут? Так, ми можемо змінити тип. Давайте, ну, нехай буде таке поки що. Знову ж таки, у нас є підпис діаграми. Якщо її немає, ми можемо зайти у «Додати елемент», вибираємо те, що ми хочемо підписати. Ну, у нас, наприклад, назва діаграми. Вона тут у нас є. Ми її додаємо або вимикаємо. Ну, назва діаграми повинна бути завжди. Підпис даних те ж саме. Ми можемо підписати самі ці стовпчики. Таблиця даних, можемо додавати саму таблицю в даному випадку. Так, планки похибок не потрібно. Сітка діаграми. Сітка діаграми – це внутрішня частина, де побудована діаграма. Ну, от ви бачите, що змінюється. Можна без неї, можна з неї. Легенда. Легенда на даному випадку її немає, але ми можемо її додати. Ну, у нас, так як у нас порівнюється лише одна величина, то у нас і легенда одна. Ну, можна ще додати лінію тренду, щоб побачити, де в нас іде видобуток, чи збільшується, чи зменшується. Ось таким чином ми можемо змінювати або додавати наші діаграми. Ну і давайте я ще покажу, як діаграму додавати в Google таблиці. Значить, візьмемо ми, наприклад, якусь табличку на Google диску. Я візьму зараз. Ну, дочекаємось, зараз відкриється. Створимо тут ще один аркуш. Ставимо сюди дані. Ну і давайте подивимося. Значить, ось наша табличка, та ж сама, як додавати в Google таблицях. Виділяємо, знову ж таки, дані, які ми хочемо сюди додати. І тут ми можемо через меню «Вставити», є у нас тут діаграма. Або знайти таку ж саму кнопочку на панелі інструментів. Вибираємо діаграма, і у нас тут теж вже випадає певні приклади. Да? Можна секторну вибрати діаграму, можна вибрати стовпчасту діаграму. Ну, перше нам предложило секторну. Мітка у нас назва компанії, або це оці підписи, що в нас є тут. Значення, Можна додавати ці всі елементи. Ну і також є у нас вкладочка оформлення, у якій можна вибрати стиль діаграми, секторна діаграма, колір там вибрати для кожного сектора, сектор. Далі заголовки, назва діаграми, текст заголовка. От тут я можу написати своє. Так. Видобуток газу. От у мене змінилась назва діаграми вже тут. Це можна закрити. І легенда. Легенда у нас автоматично. Ну, наприклад, ліворуч можемо поставити. От вона в нас буде, або праворуч. От вона у нас такого виду легенда. Або якщо ми поставимо автоматично, то Excel, Google Таблиць сам визначить, де її поставити. Ось таким чином у нас додається діаграма. Вони також налаштовуються, якщо, от, наприклад, натиснути на три крапочки, редагувати, і ми можемо знову ж таки змінювати всі її параметри. Не так багато, як в звичайному Excel, але додати діаграму можна. Ну, от на цьому ми завершуємо теоретичне вивчення цієї діаграми. Да? Домашнє завдання у підручнику, точніше, опрацювати цю тему можна на сторінки 197-204. На цьому все. Якщо будуть питання, ви можете їх задати мені відповідно в месенджері, або якщо щось незрозуміло буде. Значить, на цьому наш урок завершений. Дякую вам за увагу і до побачення.